І так, всім хай! Сьогодні ми з мамою будемо розпаковувати ось таку посилку. Що це для вас загадка? О, Алін, ось це ось залишимо собі на пам'ять. Так. Для вас, глядачі, це загадка, а для нас ні. Розв'язуємо. І так, у нас тут появляється ось це. Ти, Алін. Так відкриває. Вау, і це у нас розкраски. Чудові. По-моєму, самі легенькі це ось ці. Алін, привітайся.
Привіт!
А якщо з цієї сторони
І що ми з ними будемо робити?
розфарбовувати і вішати на ялинку.
Така красива, правда, коробочка?
Та, сто відсотків. Глядачі, у мене сьогодні це перший анбоксинг. Ці відео короткі з тим планшетом. Це у нас це у нас по це у нас просто показ моїх іграшок. На заводі сильно так постарались. Це я положу в сторонку, а ці сюди. Оп. Ось тут ось у нас всякі такі класні синочки, це ось ці.
І цю теж можна туди покласти, маленьку відчепити буде, правда? І розфарбувати ось цю відклеїти можна буде.
Так. Не відклею.
Так залишимо.
Так? Я це теж в сторонку откладу. Всякі. По черзі буду показувати вам, як я їх розфарбовую. Це у нас по частинах. Спочатку буде цей герб, а під кінець ось цей. Це у нас будуть відео короткі.
А зараз ми будемо дивитись, це у нас курка, куряткинса, куряткінс, куряткінс, <laughs> курятки. І так, ну що, у нас герб ось такий. Будемо зараз розбирати їх. Окей?
Окей. До.
І так у нас будемо розбирати ще яким кольором де будемо малювати. Це у нас повністю буде синій. Це у нас курятинка, це у нас в українському стилі буде. Це у нас як обичні квітки. Це у нас нормально, як я захочу. Побачити все в наступному відео. І так, ця у нас як ягідки, ця у нас як тюльпани. Це у нас як гілочки. Це як е, такий стиль. Це у нас як куряткинса. Це у нас як дощик і квітки. Це у нас як зайчиків і сердечка. Це у нас як прикраси. І це у нас як зайчика з морквою. А це у нас тут у нас буде, у нас ось тут буде рожевий, а тут зелений. Будемо розбирати їх, коротше, зараз. А ці побачите, а побачите ви, до речі, ви побачите окреме відео, куди ми цю прикріпимо. До побачення. А забув сказати, це у нас наш народний. Тепер точно до побачення. До скорих зустрічей!